Читер. Де все контакти.
Щось, мабуть, почулося.
Ну, звісно ж, на контактах. В контактах кожен зможе. Пробуй так на топталках. А я теж на контактах так зможу.
Для чого взагалі тут контакти?
А я теж на контактах. Де все контакти. Контакти, а я теж на контактах. Пробуй так на топталках.
Та годі вже вам! Може, вони в чомусь і праві. Може, реально ці дурні педалі роблять за мене всю роботу. Привіт, друзі! Ми повернулись з науковим експериментом, і сьогодні ми хочемо перевірити, наскільки швидше можна стати, пересівши з звичайних топталок на контактні педалі.
І звідки взагалі з'явилася у нас така ідея зняти такий експеримент? Це все завдяки вашим коментарям і вашим відгукам на попередній відос, який буде приблизно ось тут, в цьому куточку.
Переходь, дивись.
Переходьте обов'язково.
І в цьому відео ми перевіряли, що важливіше – мати колосальну перевагу в якості обладнання чи у фізичній підготовці і навичках їзди. І того разу я їхав на сітібайку і поставив туди свої контактні педалі, що багато хто з вас сприйняв як читерство.
А що, ні, не читерство? <laughs> Реально читерство.
Перевіримо. Подивимось, що ви там писали нам.
Контактні педалі, звісно, дуже велика перевага. Засмутили контакти на сіті байку. Контактні педалі на сіті то чіт. Все ж таки контакти рішають. Несправедливо, що не було контактів у любителя на супербайку, бо то сильний аргумент. В контактах і я б так зміг, але це не точно. Контакти на сітібайку – це не канонічно. Треба дискваліфікувати за читерство. І мій улюблений, не можна порівнювати можливості велосипедиста з контактним взуттям і без нього. Це земля і небо, це гаряче і квадратне.
Тож виявляється, що багато хто з вас вірить, що контактні педалі дають значну перевагу. Нам залишається тільки перевірити це на практиці.
Дехто з вас писав в коментарях, що в нас абсолютно не науковий підхід. Тому ми Можемо зробити ось таку вставочку з роз'ясненням, поясненням вченого стосовно цього питання.
Саме так. Протягом десяти років я вивчав це питання, всі види педалей, написав дисертацію і є провідним світовим експертом з цього питання. Тому зараз я розкажу вам, чим відрізняються контактні педалі від звичайних топталок. Отже, контактні педалі використовуються спеціальним веловзуттям, на подошві якого є металевий шип. Це дозволяє жорстко зафіксувати педаль на вашому черевику. І таким чином можна не тільки тиснути на педаль униз, а ще й підтягувати її, рівномірно прикладаючи зусилля по всій траєкторії обертання шатуна. Це називається круговим педалюванням. Таким чином можна навіть однією ногою крутити педаль. І при цьому задіяно вдвічі більше м'язів, тож це має просто драматично збільшити ефективність педалювання. Діло за малим. Треба провести експеримент, щоб підтвердити мою теорію на практиці. Come on, діду, годі вже цієї теорії. Всі і так знають, що таке контактні педалі. Давайте вже перейдемо до практики. Отже, ми беремо двох райдерів.
Сьогодні в кадрі буде оцей мужчина, читер, який катається постійно на контактах, але сьогодні випала йому чудова можливість обкатати топталки. І я ніколи не катався на контактах, і мені сьогодні всю ніч снилось, що я просто на кожному повороті завалююсь на, на, на бік, не змог, не зміг відщібнутись.
Так ти. Так.
Ну, коротше, це, це щось страшне буде.
Так вони і пишуть.
Реально мені стрьомно, я ніколи не катався на контактах.
Але це ж швидкість, ти ж прям летиш в космос.
Да?
Да, один оборот шатуна, і ти просто...
Чи ні? <laughs> Да чи ні? А реальність?
Повір мені. Ну, подивимось.
Перевіримо. Окей. І ще є така маленька тема. Я сьогодні буду кататись не на своєму велику. Сьогодні ми будемо катосити на чисто Ігоревому велосипеді. Ну, коротше, я просто про те, щоб ви розуміли, що це не мій байк, і мені треба трохи до нього звикнути.
Угу, угу. Пішли ці відмазки, сандаль порвався там, не спав.
<laughs> А, і ще гума, ну, не така, не, незвична мені гума, бо я катаюсь на міньйоні, а тут якась шосейна <laughs> Да, і колір рами, олівка, ну це, звісно, господи, хто купляє такі велосипеди?
Да-да-да-да-да. Гріпси не такі. Колір рами відволікає. Не то. Змагатись будемо на тому ж колі, що й в минулий раз. один і три кілометри, тридцять метрів набору. Кожен з нас зробить по два заїзди на кожному з видів педалей. Будемо по черзі їхати. Топталки, контакти, топталки, контакти, потім порахуємо середній час.
Господи, це буде жорстко.
Дякую всім за коментарі до попереднього відео. Я все прочитав і знайшов дуже багато крутих ідей. Тож давайте продовжимо цю традицію. Став відос на паузу і спробуй вгадати, які ж будуть в нас результати. Минулого разу я проїхав це коло на сітібайку на контактах за три тридцять. І пиши, чи зможу я покращити цей результат на топталках, але вже на супербайку. І головне питання, чи переживе цей челендж наш райдер, який спробує контакти вперше в житті? Треба ж вирішити, хто перший поїде.
Давай.
Хто виграє, той обирає.
Давай.
Давай. Раз, два, три. Е, я їду перший.
Ну, перший заїзд будемо робити на топталках, тож Дімон у звичних умовах. Стартувати буде з підтримкою. Одразу ти сидиш на велосипеді.
Так, пішли на старт. Який звук, який звук. Є, зараз буде гаряче. З підтримкою. Я ніколи. А це можна прям вставати, да?
Це піднімай, піднімай сідло.
Вау, прикольно як! Головне правильний настрой. А-а-а! Щіп за сраку.
Готовий.
Я його підштовхнув, якщо що. Ага. А ножки то ватні. Що таке, бля?
Що, тяжко? Ой, Дімон. Щось погано тобі не пойму, чи в тебе жизнь плохая, чи в тебе кожа на голові сухая.
Ой. Це кошмар. Це кошмар. Як твої відчуття, чуваче? Розказуй.
Фух. Кожного разу тяжко. Але ж я знаю, що наші глядачі люблять дивитися, як ми страждаємо. Тож все для вас, друзі.
Що ти розказуєш, жалуєшся? Мій брат молодший дванадцятирічний заїхав би швидше.
Та брат, то зрозуміло, він же молодий ще.
<laughs> У мене бабця, блін, краще катається, ніж ти.
Ну, бабці, що бабці, це ж люди ще старої закалки. А в них здоров'я, вони ж, бля, на натуральних продуктах росли. Не те, що ми ото гель з'їв якийсь хімічний і їдеш.
Ну да.
Зараз накручуємо, накручуємо мої страхи.
Дивіться на це.
На це убожество.
Готу...
Людина перший раз в житті взуває контакти.
Готується.
Подивіться, як воно виглядає. Як весільні туфлі.
Та ніфіга, це виглядає як гладіатор обладунки одягає перед боєм.
Тут має бути дуже епічна музика.
Епічна музичка, да. Лайк за ризик.
Як там чи чітко відбувається?
Готовий? Е, да, я готовий. Все, космонавт готовий. Даємо відлік. Три, два, один. Пішов!
А, хорош пішов. Фух, я його подолав. Супер.
Ну що, які твої перші враження? Відчув силу супергероя?
Да. Да, реально, да. Так. Мені на контакти сподобалось. Мені... Ой, зараз, чекайте секунду, бо зараз помру. Ой. А помирати мають москалі, а не я.
Це точно.
Прикольно, на контактах прикольно, мені сподобалось. Ну, реально, реально мені сподобалось.
Так що, топталки все? Викидаємо?
Як воно останнє коло?
Фух, їхав як в останній раз.
Ну, реально ж важко, правда?
Та да.
Останнє коло прям зовсім.
Але мені здається, ти проїхав дуже непогано. Перейдемо до результатів. І вони вас дуже сильно здивують. Нас здивували дуже сильно.
Отже, результати. Я проїхав на топталках обидва заїзди однаково, секунда в секунду, два п'ятдесят вісім. Середня два п'ятдесят вісім. Е, на контактах перший заїзд два п'ятдесят п'ять, другий два п'ятдесят шість. Ну, різниця дві з половиною секунди в середньому.
І це ви зверніть увагу, що це ми йшли, ну це коло за колом, прям це перше коло, там відпочинок, не знаю, там десять хвилин у нас був, да? Може навіть і менше.
Ну да, менше, мабуть.
Е, перекрутили педалі, пішли на друге коло, перекрутили педалі, пішли на третє коло, і так круг за кругом. Тобто втома в нас була, от вона е, накопичується коло за колом, а результати перше коло і третє коло на топталках в Ігоря два п'ятдесят вісім однакові.
Була. Накопичується. Димон, твої результати.
Мої результати: перше коло і третє коло – це топталки і топталки. Однаковий час три тридцять п'ять.
Топталки — це стабільність, чуваки. <laughs> Просто одна.
Просто максимально.
Ми, ми в шоці. Ми такого не очікували.
Да. Е, моє друге коло і четверте коло – це контакти. Е, друге коло було три тридцять три, а четверте коло було три сорок. Бо я так задовбався, що це був просто якийсь кошмар. Е, сил реально вже не було.
Ну і середня, що це виходить?
Останнє коло три сорок.
три тридцять п'ять, три тридцять шість, те ж саме, однаковий час.
три тридцять п'ять. Да, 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 да. Ось.
Ось вам і відповідь.
Ось і все.
Кругле, квадратне, гаряче, все воно одно і те саме. Боже, то за що? Знову коту під хвіст десять років праці, десять років досліджень. Моя дисертація, як я тебе любив. Знову її все переписувати треба. Але все ж таки ж має бути якесь раціональне пояснення. Все, нарешті, офіційно я розгадав цю загадку. І зараз спробуємо вам пояснити на простих словах, в чому ж заключається нюанс. Отже, коли ми тиснемо на педаль, ми задіємо м'язи, які створені для того, щоб підіймати вагу всього тіла. В той же час, як коли ми підтягуємо педаль, задіються м'язи, які створені для того, щоб просто підіймати вагу ноги. І силовий потенціал цих м'язів набагато менший, і вони не можуть дати якийсь суттєвий вклад в загальну ефективність. І це дуже добре підтверджується іншими дослідженнями. Коли вивчали професійних атлетів, які все своє життя катались тільки на контактних педалях, навіть тоді вони генерували дев'яносто вісім відсотків всієї сили за рахунок тиску на педаль.
Тож, друзі, тисніть максимально сильно на педалі і на лайки.
Коротше, народ. <laughs> Контакти — це прикольна штука. Я зробив прям для себе відкриття. Є один великий косяк. Фізухи в мене, як вияснилось під час катки, ноль. Ну, просто ноль. Треба обов'язково тримати фізуху свою бодрячком. І, ну, чесно кажучи, педалі, ну, взагалі по барабану які у вас, серйозно.
Як взагалі твої відчуття від контактів? Наскільки це страшно було?
Взагалі страшно не було. Я багато хто говорив мені, що на контакти, коли перший раз сідаєш, ти боїшся там впасти, не відщибнутись. Не знаю, в мене взагалі проблем не було. Я став на контакти, защібнувся, відщибнувся, пострибав навіть. Ніяких, ну, ніякого стрьому, ніякого
Лайк Дімону за сміливість. Бо я багато кому пропонував це, люди бояться.
взагалі. Ну, мені, мені навіть сподобалось в контактах. Мені навіть сподобалось в контактах. І я прям під враженням і тепер, чесно кажучи, маю бажання перейти собі на контакти. Ну, думка така є.
Варто спробувати.
Варто спробувати.
Да.
Крута штука, прикольно.
Так. Ну, на топталках теж я не можу сказати, що це прям така велика різниця. Якщо хто з вас думає, що ви сядете на контактні педалі одразу поїдете вдвічі швидше, як крутий гонщик, то таких, таких не буває див в реальному житті.
Ні.
І навпаки теж сів я на, на топталки. В принципі, мені, ну, може, трошки десь було незручно ловити цю педаль, бо я не звик до цього. Трошки, може, не так на топталках, трошки, може, не так впевнено на спуску себе відчував, але це точно просто момент звички.
На топталках.
І якщо б я покатався там, може, тиждень, то різниці взагалі б не було. А в плані підйому
І
ось так і живемо. А в плані педалювання в підйом, ну, великої різниці я не відчув. Якщо тебе сили є, то ти крутиш. Якщо нема, то ні. І все.
на топталках е, дуже важливо мати дійсно нормальні е, педалі з нормальними шипами. Це перший момент, який дуже важливий. А другий момент – це важливо мати нормальне взуття. Е, на контактах я реально звернув на це увагу, що в мене є стабільність. І є, якщо б я покатався півдня, я би сміливо пішов би на якісь великі трампліни, не боячись розложитись на взльоті.
Але це все такі гравіті моменти. В плані самого педаляжу ми думали ще робити челендж якийсь по асфальту, але я не бачу в цьому ніякого сенсу, бо тут достатньо було, тут є і плоскач, є спуск, є доволі важкий підйом. Ну, все було для того, щоб можна було максимально е, виявити, чи є якась принципова різниця в ефективності.
Дивлячись на наші результати, немає абсолютно різниці, на яких педалях ти їдеш. Ну, реально немає різниці. Єдиний дуже важливий момент – це фізуха.
Технічні моменти, педалі, і це, це така, це моменти. Фізуха – це number one.
Ну і дійсно можу порадити починати з топталок, бо ви краще, у вас буде краща техніка, бо да, ви будете відчувати, працювати з центром ваги, бо коли ти їздиш тільки на контактах, в тебе закріплюється багато там якихось звичок поганих, бо ти можеш просто підіймати ногу завдяки тому, що вона в тебе прикріплена.
Відчувати байк під собою просто. Ну да, прищіпнуто.
А так ти на топталках вчишся на...
На, на топталках тобі приходиться працювати, прожимати під собою підвіску для того, щоб там стрибнути коректно або перепригнути якесь дерево коректно. Таке життя, люди.
Тренуйтесь, друзі.
Тренуйтесь.
Все, до нових зустрічей.
Фізуха. Bye!